Всіх вітаю на каналі Борець. Сьогодні розберемо три варіанти больового на руку знизу. Минулий раз ми знімали больовий на руку з положення маунт. Можете подивитися це відео в описі або ось тут. Сьогодні ми працюємо з гарду. Перше, я забираю захват в районі біцепса за кімоно і підтягую руку так до себе. Ідеально буде, якщо я руку затягну, прям так глибоко затягну до себе її лікоть. Іншою рукою я забираю захват за плече і тим самим блокую плечі, та моє передпліччя впирається опоненту в підборіддя, так в шию. От цією рукою я більше контролюю дистанцію. Перша дія. Я роблю таку хорошу якісну креветку. Впираюсь ногою в таз, роблю креветку в сторону і дальньою ногою я піднімаюсь максимально високо до голови. Тим самим блокую спину цією ногою. Тобто мені потрібно зробити те, щоб опонент не вирівнював спину. Що якщо я сюди закидую ногу, вона знаходиться не щільно, опонент вирівнює спину, я повертаюсь в кращому випадку в вихідне положення. Ще раз. Забрали захват, затягнули руку, зафіксували плече, ногою контролюю таз, роблю невелику креветку, контролюю сюди спину. Рука вже в натязі, плечі вже витягнув. Ця рука, вона весь час тягне руку до себе. Далі, ногою так прям щільно по голові перекидаю ногу через голову. І дуже важливо зараз, коли перекидаємо ноги цією ногою, яка на голові, стопою відтягувати голову вниз і в сторону. Тобто не таким чином, а ось сюди. Ні в якому разі ноги не схрещуйте. Так, я втрачаю щільність, опонент буде вирівнюватись, підніматись на мене, мене завантажувати, мені буде складно витягнути руку. Голову відтягую, ця нога контролює спину, стегна свої зжимаю. Ця рука так і залишається контролювати руку, вона зараз натягує її. Іншою рукою вільно я перехоплююсь таким чином в районі пальців, щоб брати за кисть, може кистю робити оберти, і я так можу руку втратити. Тому обов'язково беру таким чином ближче до пальців. І такий секрет, щоб больовий краще виходив, я руку натягую. Я даю натяг більший, таз підняв, допрацював больовий. Ще раз. Затягнув руку, законтролював плечі, креветка, відключив спину, відключив голову, штовхаю голову обов'язково вниз. То ця дія, що я штовхаю голову обов'язково вниз і в сторону, дає мені, бачите, кращий кут для того, щоб міг руку розігнути, допрацювати больовий. Якщо я просто закину ноги, все зроблю правильно, але ця нога на голові не буде голову відсікати, опонент буде на мене накатувати, затягувати свої руки, і ми будемо вже працювати ось з цього положення. Тому обов'язково я голову відсікаю, допрацюю. Це такий базовий варіант больового на руку знизу. Якщо ми працюємо без кімоно, робимо все те ж саме, але забираємо захват вже за біцепс та за плече, таким чином.
Інший варіант больового на руку, такий нестандартний, якщо, до прикладу, у мене не виходить затягнути так глибоко руку. Якщо опонент розуміє, що я йду, блокує мені руки, я не можу взяти свій хороший захват. В такому варіанті ми забираємо захват іншою рукою, ближньою рукою забираю захват під плече, підтягую до себе. Тепер я впираюся дальньою ногою в таз і так піднімаюся, наче на місток пахом до плеча опонента, щоб руку витягнути максимально. Для чого я підхоплюю захват спершу тут? Для того, щоб опонент не закрив лікоть. Бо може бути таке, що я заберу захват спершу так, вставлю ногу, почну так піднімати і лікоть закриється. Тому обов'язково я забираю захват ось тут, щоб руку натягнути. І коли я вже підняв таз догори, я вже перехоплюю захватом за біцепс. Ось таким чином. Далі роблю такий, як неправильний боковий кувирок в сторону. Стаю на голову, на плече і дальньою ногою цепляю стопою потилицю опонента, провертаю, змінюю плече, допрацьовую больовий вже таким чином. Або якщо опонент залишився в положенні черепаха, допрацьовую больовий вже з черепахи. Давайте ще раз зараз з положення черепахи. Забрав, руку підтягнув. Воно ідеально не вийде руку прям так далеко затягнути, але отак руку витягнути ви зможете. Поставив ногу, таз підняв, закрив хорошо плечі. В моменті, коли я піднімаю таз, вже своїми стегнами хорошо зжимаю плечі опонента. Перехопився і пішов на плече. Плотно-плотно ногою переміщуюсь перед головою, стопою контролюю потилицю. Якщо опонент залишається в черепасі, я допрацьовую точно так само. Змінюю плече, іду набік. З цього положення допрацював больовий. Третій варіант больового на руку знизу, він такий більш щільний, але потрібно тут робити таку максимально хорошу і амплітудну креветку. Зараз ми розберемо. Це на той випадок, якщо опонент потужний, тримає гарно спину, я не можу руку затягнути, пробую тягнути, не виходить, змінюю захват сюди, підтягнути не можу зірвати руку, ну не виходить. Що ми робимо? Я проважу рукою вище ліктя, ось лікоть прямо трохи вище ліктя, піднімаюсь і проважу рукою під руку. Таким чином. Забираю захват за дальній отворот. Ще раз, щоб було краще видно. Якщо, дивіться, опонент впирається так плотно, тримає мій таз, я підхоплюю під лікті і тазом витягую по діагоналі в сторону. О, таким чином, щоб мені руки зірвати. Якщо я потягну на себе, Не виходить. Тому я забираю лікті і тазом проштовхую по діагоналі в сторону. Забираю під плече руку і забираю дальній отворот. Вільною рукою я проходжу під ногою, запускаю такий глибокий хват своїм передпліччям. І з цього положення тазом піднімаюсь максимально високо до плеча і починаю розгинатися. В моменті підйому я вже розгинаюсь. Може бути таке, що опонент впаде на спину в моменті підйому. Допрацьовуємо вже з таким захватом. Такий варіант атаки буде більш такий щільніший. Тобто руку перехоплювати не потрібно вже в базове положення. Ще раз, ми по діагоналі проштовхуємо опонента в сторону, забираємо захват, за дальній отворот обов'язково. Вільною рукою забираю захват під ногу, починаю скручуватись і ногу перекидаю через голову. Ось сюди. І тазом розгинаюсь, допрацьовую больовий. Що, друзі, дякую всім за увагу. Пишіть в коментарях, який варіант вам сподобався більше. До зустрічі!